Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Сьогодні ми поговоримо про матчі Ліги Чемпіонів, які відбулись вчора та сьогодні. Погнали, розпочнемо з Реал Сосьєдад, який вчора програв з рахунком 1-2. Як я й говорив, я думав, буде або рахунок 2-0 на користь ПСЖ, або 2-1. Так вчора й сталося. В принципі, парижани могли закривати цей матч з рахунком 2-0, але в кінцівці вони вже трошки розслабились і пропустили одненький. Вони проходять далі в 1/4, Реал Сосьєдад вилітає. Ось такі оцінки в нас получили гравці. Кіліан Мбаппе став гравцем матчу, дубль зробив, оцінка 9,1, погнали далі. Другим у нас матч був Лаціо-Баварія, точніше Баварія-Лаціо. Я розчитував, що Баварія пройде Лаціо, тому що якось не вірило, що така команда, як Баварія, зможе вилетіти вже на такій ранній стадії. Лаціо вчора виглядали дуже сумно, хоча на початку матчу в них навіть були моменти. Я б не сказав, що вони були прям ніякі, але Баварія їх розтоптала в 3-0. І Баварія проходить далі. Кейн зробив дубль, виводить в 1/4 Баварію. Сьогодні ж у нас два матчі. Манчестер Сіті — Копенгаген. Перший матч з рахунком 3-1 завершився. Сьогодні, я думаю, повториться рахунок, якщо не стане більшим, або навіть сухий проведе матч Едерсон той самий. Думаю, що Ман Сіті в себе вдома їх просто розвалить. Копенгаген не така команда, яка зможе, я думаю, під таким тиском триматись довго. Тому мені здається, що Манчестер Сіті взагалі без проблем проведе цей матч. Такий склад прогнозується. В принципі, всі основні гравці тут в ньому знаходяться. У Копенгагені я знаю тільки Корнеліуса і Ель Енусі, оцей, коротше, нормальні гравці. Тому йдемо далі. У нас сьогодні матч Реал Мадрид, РБ Лейпциг. І оце буде вже цікаво. Нібито Реал такий фаворит, прям дуже жорсткий, дуже сильний. Але в першому матчі, якби не Андрій Лунін, то де б цей Реал взагалі був, з яким рахунком би той матч завершився. Але Реал в себе вдома, Реал фаворит, Реал вміє перевертати ходи матчів. І ми надіємося, що Реал пройде далі, чисто через те, що там грає Андрій Лунін. <clears throat> Тож ми вболіваємо за Андрія і бажаємо йому провести матч на 0. Такий склад прогнозується Белінгем в основі, хоча його дискваліфікували у Ла Лізі на два матчі. Тобто він буде ще зарядженішим грати. Я думаю, весь Реал буде заряджений на перемогу і тільки на неї. У РБ Лейпциг прогнозується такий склад. Всі ті самі бойові ребятки, які хочуть нагнути королівський клуб.
Тож це буде цікаво. Я думаю, цей матч завершиться з рахунком, нічийним рахунком, не берусь сказати, який буде він. Десь 1-1, 2-2 може бути. Або може і Лейпциг перемогти, але з мінімальним рахунком, щоб потім були овертайми. Хоча я надію, що Андрій не пропустить жодного голу. Я ставлю на нічю 1-1. Думаю, так і буде. Вчорашні мої прогнози справдились, чому б сьогоднішнім так само не бути вгаданими. Тому я вас попрошу поставити лайк, також переходьте до телеграм-каналу, до нашого, Йоханий Футбол називається. Там були вчора цікаві моменти, стартові склади обов'язково ви можете переглянути тільки в нашому каналі. Тож підписуйтесь, щоб знати, хто виходить в основі, оперативна інформація саме там знаходиться і публікується. Також статистика після першого тайму, оцінки після матчів. Сьогодні буде оцінка Андрія Луніна після матчу, тож запрошую вас в Телеграм, приєднуйтесь та дивіться наші новини. І бажаю вам <clears throat> гарного перегляду футболу, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Бувайте!